Ну, це було дуже страшно. В тому сенсі, що я приїхала, це був закинутий садок. Тут був дуже високий бур'ян, його було дуже багато.
Вище голови?
Так, тут пірей, кропива, реп'яхи.
Лобода?
І були дуже старі дерева, які були хворі, треба було викорчовувати, це все треба було обробляти, ну, щось з цим робити, щоб почати засаджувати сюди рослини, проводити воду, проводити світло. Дуже багато фінансових вкладань.
Оце от жартують про те, що викидати гроші на вітер. У вашому випадку це закопувати гроші.
Так, саме так, закопувати. Ти закопуєш землю і чекаєш, коли воно почне тобі якось приходити вже в заробіток. Тому що дуже багато вкладань було. Ну і я потихеньку почала рухатися в цьому направленні. Треба щось робити. Плакала, думала, <laughs> може лишити, може не починати, але все-таки я почала і